Підписуйтесь на мій канал. Всім привіт! Нагадую, що я Марина і ви на каналі Нотатки екскурсовода. Я всіх вітаю вас. І е, в нас сьогодні субота, і вже так, е, да, е, десь е, друга половина дня, тобто каву ви вже попили. А чого саме про каву я згадала? Тобто сьогодні я е, таке речення почула е, турецькою мовою, але воно е, класне будь-якою мовою, що кава – це мій бензин. Ну, для кого кава, для кого чай, а для кого, мабуть, е, сік. Це е, дійсно зранку це е, бензин. Сьогодні я буду з вами пліткувати і саме про е, екскурсоводів. Е, Казати щось е, ну, позитивне і щось не дуже позитивне. Просто я хочу вам е, довести, що е, кожен е, гід має бути доброчесним, і кожен гід е, має е, бути м, цікавим для е, своєї е, аудиторії, для своєї компанії. І потім вже е, трішечки е, буде там інформація про чудове місто Угорське, але це згодом. Так от про що я? Е, Я багато подорожую, і е, м, я дуже люблю, коли ця, ця подорож е, саме має е, супровод. Да? Тобто інтернет інтернетом, але, е, як то кажуть, е, живе слово, <laughs> воно це і живе слово. І е, такий досвід е, буває дуже позитивний, і е, відсоток позитивного досвіду, він переважує той маленький-маленький відсоток досвіду не дуже позитивного. Вперше я е, стикнулася з е, такою недоброчесною роботою в Мадриді. Е, Коли е, перший день нашого перебування в Мадриді екскурсовод е, почала е, свою розповідь, і там е, ну, кожне слово таке, е, і навіть початок м, її розповіді був е, з відтінком такої зверхності. Ну, там хтось з України приїхали, не дуже багаті туристи, і чого я тут буду е, е, стовідсотково е, віддаватися е, цієї екскурсії. І це е, було дуже неприємно, і тому, коли вона е, вже пішла, а ми казали нашому е, е, Міхаїл, якщо я не помиляюсь, його звали, хто супроводжує ці тури автобусні, що ми не хочемо е, більш е, цю е, пані, е, саме тому, що ми не задоволені екскурсією. Ну добре, е, наступає наступний ранок, о, і е, ми бачимо, що вона до нас йде, а нам пояснили так тихесенько, тихесенько, що їй вже зробили аванс, предоплата була зроблена, вона отримала аванс, і неможливо змінити нам екскурсовода. Але людина вона була розумна, і вона зробила висновок, і її екскурсія на другий день була просто блискуча. І навіть це був десь сімнадцятий рік, якщо я не помиляюсь, але я запам'ятала, що вона почала розповідати про Мадрид, і це була вже друга розповідь, саме з арени, де відбувається корида. Але вона не з биків почала, а почала з пам'ятника. І цей пам'ятник я запам'ятала на все життя. Там Тореадор дякує Олександру Флемінгу за винахід пеніциліну. І це був такий, знаєте, маркер, котрий потім дозволяє запам'ятати якомога більше інформації. Ну, ми їй подякували, бо вона була вже така доброзичлива, вічлива, ну, молодець. Тобто людина молодець, коли вона робить правильні висновки і не соромиться, знаєте, вибачитись, да, і потім почати вже працювати професійно. Така історія трапилася зі мною, коли я була в Осло. І е, теж наш екскурсовод, яка мала працювати з нами цілий день, вона теж е, мала на увазі, що е, так собі екскурсія буде, бо то ж приїхала Україна, автобусний тур, люди не дуже заможні, ну, вона почала там щось таке версти. І я все одно так вперто е, поруч з нею йшла, і е, там м, такий е, в Осло є е, дуже збережена е, частина міста, саме з якого це Осло і почалося. І там дуже збереглися ці е, старовинні будівлі, е, старовинні, старовинні дома. І вона е, питає, кажіть, будь ласка, е, хто в цьому будиночку е, міг е, жити в ті часи? А я вже тут, в Закарпатті, прожила деякий час, і я вже була знайома з європейськими середньовічними містами, ну, Мукачево, до речі, теж середньовічне, середньовічне європейське містечко. І я кажу, а в цьому будиночку а, жив хто? Палач. І коли вона почула е, мою відповідь, вона зрозуміла, що е, не треба розповідати, знаєте, як в Криму казали, Пляж Вінішка, і все, були такі екскурсоводи, і було теж дуже-дуже мало. І вона е, дуже так е, зорієнтувалася е, швиденько і вже почала розповідати е, суперпрофесійно. Вона була з нами до одинадцятої години ночі, е, бо е, там же світло е, влітку вночі. І коли е, треба було оцінити роботу її, а там такі роздають е, анкетки, то я їй е, поставила вищий бал. І коли е, люди, що подорожували зі мною, питали, чому саме їй вищий бал, я кажу, що людина дуже розумна. Вона за півгодини зорієнтувалася, і вона далі була просто е, дуже-дуже професійна, дуже відверта, дуже щира. І е, що я можу казати? Молодець. А от е, це такий досвід негативно-позитивний, але він позитивно завершився. Але ти, е, я маю теж такий досвід, е, який був негативний, і м, знадобилося декілька років, е, щоб я зрозуміла, е, що він був негативний-негативний. Я ще з Крима е, поїхала до е, Італії подорожувати. І е, а до Італії, коли ти їдеш, е, то обов'язково е, треба зупинку робити в Будапешті. І нам теж була зроблена така пауза в Будапешті, а там, до речі, ну, в Будапешті вже там був декілька разів. І е, тут е, екскурсовод каже, що ночівля буде в містечку біля Будапешту Сентендре. Ну, чому саме там? Бо дешевше буде вам коштувати той готель. Добре, ми прокидаємося вранці, а там щось трапилося з автобусом. Вона каже, вам треба тут погуляти до другої години, а там ми з вами вже поїдемо після другої години. От вам Сентендре, от вам е, вільний час. І ми так е, бродили, ходили цим Сентендре, нічого особистого не знайшли, потім вже було досить нудно нам цим містом гуляти, але нічого не поробиш. І декілька років пройшло, я вже переїхала до Мукачева, і з племінницею ми їдемо до Відня і теж е, маємо зупинитися в Будапешті. І нам було запропоновано поїхати до Сентендре. Ну, нічого не поробиш, <laughs> треба їхати, племінниця не була. І е, коли ми е, приїхали до Сентендре, то я бачу, що це зовсім інше місто. Тобто та е, екскурсовод, е, вона не дуже була така доброчесна і старанна, і вона нам, ну, якщо б вона відвела нас в справжнє Сентендре, то там треба було працювати, розповідати, щоб нам щось показати, від, дати відповіді. І я зрозуміла, що саме в, не пам'ятаю, в десятому році, да, сім років пройшло. Ні, не сім. В десятому році я вперше була в Сентендре, а це був десь шістнадцятий, шістнадцятий рік, да? Шість років пройшло. І я була, ну, по-перше, я була трішечки роздратована, розлючена ті, ну, тою екскурсоводом, екскурсоводкою, котра нам не дала собі такий труд показати Сентендре. А з іншого боку, я була дуже вдячна людині, котра показала нам Сентендре. Зараз ви побачите, ну, фотографії там такі старі, бо я сподіваюся, що ви подивилися фото Сентендре. До речі, Сентендре – це Святой Андрій перекладається. І я додам вам інформації. Мабуть, деякі з вас були в Сентендре, деякі не були, але я там була, але ще щось додам в кінці, і ви побачите чому. Тобто це місто було побудовано ще в одинадцятому столітті, і там було не місто, а поселення, яке так і звалося, тільки латинською мовою, Святий Андрій. І ем, там був ще в першому столітті, до речі, да, то в одинадцятому столітті існувало поселення з латинською назвою, а в першому столітті, то нашої ери, звісно, то там стояв військовий табір римлян, і ця фортеця мала назву Ульзіція Кастра. Ну, це не запам'ятаємо. Але в шістнадцятому столітті там Переважна більшість населення складали серби і греки, що були, як то кажуть зараз, біженцями, ну і вони були біженцями, вони біжали від турків. Бо вони зберігали своє, своє віроісповідання. І переважна більшість цих біженців були купці та ремісники. І саме тому це містечко, місто майстрів, да? Тобто ці всі традиції, вони там збереглися, і це можна там побачити. Ну, і ви бачили на фото. Далі там е, дуже багато мешкає е, художників. І е, тут справка така, яка я в інтернеті знайшла, в даний час більше художників, які жили в Сентендре, перенесли свої майстерні в Будапешт. Але нам розповідали е, в шістнадцятому році навпаки, що дуже багато переїжджає саме з Будапешта до Сентендре. Тобто цю інформацію можна перевіряти. Там у Сентендре, зараз я вам просто зачитаю, бо я не екскурсовод по Сентендре, там є сім церков, одна католицька і шість ортодоксальних, тобто православних, шістнадцять музеїв, виставок, одна галерея, ні, шістнадцять музеїв, музеїв, виставок і галерей, кілька добре збережених історичних будівель. На головній площі Сентендре варто відмітити чумну колону з хрестом і церкву Благовіщення. Ну, чумних колон по Європі дуже багато, тому що коли чума відходила, і е, щоб віддячити е, Богові або лікарям, або я не знаю кому, будували ці чумні колони. Далі, там ви теж бачили музей марципану. І музей марципану, там всі ці фігурки зроблені з марципанів. І знаєте що? Тобто в Криму теж було таке кафе, кафе в Сімферополі, і там все було зроблено з бельгійського шоколаду. І там була така величезна, ну майже в такий ріст, зріст повний, фігура шоколадниці, зроблена з шоколаду. Ну, це було до анексії, ще було при Україні, да? А тут шоколадниця, вона з марципану, теж в повний, повний зріст вона зроблена. І е, там є теж е, макет Будапештського парламенту, на якого було витрачено шістдесят кілограмів марципану, і робили його чотири місяці.
Ну, до речі, атмосфера, вона така насправді казкова і повертає вас в дитинство. І навіть е, якщо людина доросла приховує і каже, що вона вже там в своєму розвитку йде, йде вперед, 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 але дитинство, воно в нашому серці і е, воно нас зігріває. Тобто наші спогади про дитинство нас дуже-дуже зігрівають. І коли ви попадаєте в казку, ви забуваєте, скільки вам років, і ви починаєте відчувати все саме так, як відчуває дитина. Тобто ви розплющуєте очі і дивитесь на все це як вперше. І це дуже-дуже класно. Але деякі кажуть з нас: о, я там декілька разів бував там вже, там, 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 і чого саме я там поїду. І я ще, коли Кримом подорожувала, я е, так е, для себе вирішила, якщо навіть я була в Криму в якомусь місті, то обов'язково треба їхати ще, бо там обов'язково побачиш то, що це з першого разу не побачила. І от я була в тому Сентендре, все було ок, все було прекрасно, але саме нам не розповіли про Скансен. Тобто це теж недоброчесність екскурсовода, хоча часу там було забагато. А Скансен там дуже особливий, тому що там, до речі, це найбільший скансен в Угорщині, і там можна побачити не тільки будівлі, млини, але там є домашні тварини. Коли і ці домашні тваринки теж такі, саме такі, котрі були ще в тих далеких, в ті далекі часи, і, ну, які свині, кури, кози, корови, але їх можна годувати. І а, годувати а, ці а, свійські тваринки теж дуже-дуже приємно. Ну, в, шк- в Скансені є, ну, традиційне, да, школа, майстерні, далі е, пивниця і е, такі, такі цікаві споруди. Але, щоб вам, ви не втомилися подорожувати, там є така маленька залізниця, і можна подорожувати тією залізницею. І вона коштує п'ятсот форінтів. п'ятсот форінтів – це п'ятдесят гривень, так, якщо я не помиляюсь, бо Скансен коштує дві тисячі форінтів, це двісті гривень. І от знаєте, я нічого про Скансен цей не чула, но Богу дякувати, що тут до Будапешта не так далеко, і можна Поїхати ще раз в Сентендре, отримати задоволення від того, що ти повертаєш в своїй душі і серце дитинство, і відвідати цей чудовий скансен. Ну що, моя невеличка, але маленька компанія, дякую вам за те, що ви дивитесь. Але, знаєте, я теж вам дорекну, ви не дуже доброчесні, ну вам же не, е, чого, нічого не варто вам натиснути лайк. І це поширює відео, ну, ми як жебраки просимо про це, просимо це робити, бо це поширює відео, а знаєте, щоб записати відео, це не просто так, да? Це е, теж така праця. Тобто буду дуже вдячна вам за ваші лайки і за ваші коментарі. Пока-пока, до зустрічі! Підписуйтесь на мій канал.